40 тисяч тонн соняшника старого врожаю ще залишилось тільки по Вінницькій області. Це тих фермерів, яких ми знаємо. А ще скільки по всій Україні цього соняшника. І так, що з ним буде далі? Куди буде рухатись ціна? Вже відома всім інформація, що до 29 липня цього року всі переробки топові, тобто великі, всі, хто входить там в топ-20 переробок та експортерів, вони будуть після 29-го переходити на ріпак. Тому фермер або буде продавати до 29 числа, або вже буде чекати нового врожаю. І я думаю, що ближче до зими аж буде продавати. В кого є можливість його тримати, то, звичайно, якщо у вас є елеватор, банки, то в принципі, якщо у вас адекватне зберігання, тобто я маю на увазі, що кислотка не підніметься, то, звичайно, супер, можете тримати. Тобто зараз фермери розділяться на два типи, які зараз будуть продавати, тому що вже нема сенсу його тримати, бо всі будуть підчищатись під новий сезон і зараз перейдуть на ріпак. А інші просто тим, кому в принципі він не горить до продажу, будуть тримати його вже до нового сезону. Тому, якщо є у вас об'єми, телефонуйте за номером телефона в шапці профілю, за посиланням переходите, є номер відділу закупівлі, телефонуйте або пишіть мені в особисті номер телефона, ми з вами зв'яжемося, прорахуємо вам соняшник, ціну. Ми закуповуємо цілий рік, у нас переробка цілодобово працює. ЗЕРНОЗБУД просто та надійно.